Отже, привіт, YouTube! З вами Леший, і сьогодні покажу тести пилки Bahco, моєї пилки No Name. Спробуємо трохи попиляти от таку дерев'яшку. Спробуємо трошки зробити фігурні запили, але перше ніж ми розпочнемо відео, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це надає меценатам ранній доступ до відео і ще пару плюшок. Ну а мене мотивує більш скоріше випускати мої відео, вони стають більш якісними, то якось так і працюємо. Тож, сьогодні порівняємо пилку Bahco і мою No Name пилку. Я там вже трошки попиляв, зараз буде вставка з тим, як я пиляв цією пилкою. Мені сподобалося. Bahco трошки сильніше затискає, але ця пилка довше пиляє. Тож тут перериваюся на вставку запилів і далі будемо <laughs> дивитися, розмовляти з того приводу. Ну, беремо Bahco. Трохи затискає пилку. Так, ну, можете бачити час, за який справилася Bahco. Беремо мою No Name пилку. Ну, таки Bahco ліпше пиляє.
Трохи менше затискає, але пиляє вона набагато довше, як можете бачити. І через те, що тут менша ріжуча крайка, ну, то трохи, трохи проблематичніше. Давайте спробуємо допиляти Bahco. Bahco сильніше затискає. Ну, як можете бачити, Bahco сильніше затискає, але пиляє вона краще. Як би там не було. Трохи менші в Bahco зубчики, але пиляє вона дійсно, дійсно набагато краще. Тож, ви подивилися фрагмент, так, ну, додати мені, в принципі, нічого. Давайте спробуємо з вами невеличкі такі якісь запили, так, зробити. Тобто зробимо два пропила таких. Давайте тако. Спробуємо зробити два пропили для кріплення, так.
Зробимо таким чином. І окремо зробимо два таких невеличких пропила Bahco. Ну, Bahco пиляє, звісно. Bahco пиляє, звісно, набагато цікавіше. Тобто це запил Bahco, як можете бачити. Це запил моєї no-name пилки. І таким чином, так? Тобто ми запилялися. Для якихось кріплень пробуємо вибрати з цих запилів, так? Ножу трохи тяжко дається. Пробуємо зробити такий невеличкий, невеличкий пазик. То потрібно там для будівництва, так, на деяких там укріпрайонах, можливо, там на якихось невеличких базах. Там вон пан Полікарпович писав, що вони робили баню. Теж там ця пилка в нього бахівська, так, помагала йому то робити. Є на перекриття щілин ці пази. Так само пази робляться для, ну, наприклад, на бліндажах, так, на всяких там якихось нам потрібних кріпленнях. Можливо, там пази робляться для якихось, ну, можливо, там нари в бліндажах, можливо, там двері, так, треба зробити. Ну, як на мене, цей ніж Bahco, він ріже не набагато гірше, ніж Mora Companion. Тобто особисто від себе, в принципі, можу його рекомендувати. Ну, тобто, ця спарка має право на життя, спарка, ніж і пилка. Ну, тобто, от таким чином ми можемо робити якісь запили. Давайте спробуємо з вами, візьмемо якусь дерев'яху, так, спробуємо постругати її. Не можу сказати, що ніж Bahco стругає якось гірше, так? Ну, ми зараз за стандартами, так, за стандартами спробую показати. Companion, звісно, так, якусь іншу дровинячку.
Companion, звісно, та й нема нічого підходящого такого. Companion, звісно, сильніше впивається в дерево. Ну, от таким от чином то виглядає. Так, на рівні, і Bahco не набагато гірше, як ви бачите, впивається за Companion, але, як на мене, трошки Companion ліпше з тим справляється. Тож, давайте спробуємо Companion 10 різів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І спробуємо 10 різів Bahco. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну, що можу сказати? Bahco трошки йому тяжче вже на таких глибоких порізах. Тобто тут Companion, можливо, за рахунок трошки своєї геометрії, він трошки виграє в Bahco, бо його не так сильно затискає. Трошки товщий обух, можливо, там і трошки вищі спуски, можливо, то на тому грає роль. Тож, що ще треба показати? Ну, тобто він, що один, що другий справляється так з нарізанням там фаєрстіксів. Тобто, ну, там для того, щоб зробити вогняне пір'ячко наше, так, для того, щоб розпалити багаття, ці ножі підходять, ну, максимально. Для чого розпилювати, так як я показав у відео, для чого розпилювати? Зазвичай середина деревини у нас набагато сухіша. Давайте спробуємо тако. Для того, щоб дістатися до розтопки, нам треба розпиляти гілочку і таким от чином її розбатонити. Тоді ми зможемо дістатися до сухої деревини і з неї зробити суху розтопку. Знову ж таки там настругати фаєрстіксів, і в нас все буде добре. Попробуємо то зробити Bahco, так? Ставимо його сюди. Ну, в принципі, ніяких проблем, все працює.
Настругати фаєрстіксів, дістатися до сухої деревини, це коли ліс мокрий, коли падає дощ, коли нам треба розпалити багаття, так, розпалити багаття в якійсь дуже-дуже сухій, сирій, верніше, такій місцевості, можливо, там сніг, дощ, ну, якісь не дуже приємні такі фактори. Тобто от ми можемо це все зробити, можемо нащепити знову ж таки невеличких шматочків, зробити там щось на кшталт фінської свічки. Ну, все нормально, все працює. Тобто, як на мою думку, ну, вони реально працюють на рівні. Мені трошки звичніше, просто через те, що я більше працюю з Companion. Мені трошки звичніше з Companion, але Bahco, як на мою думку, він нічим не поступається. Нічим не поступається Companion. Щодо пилок, досить крута тема. Тож, резюмуючи, пилка Bahco досить круто пиляє, досить круто працює. Так, її трошки затискає, так вона трошки тяжча за мою No Name. Ця No Name зробила дуже багато роботи моїми руками, руками моїх побратимів. Але, скоріше за все, вона піде вже на спокій, так, піде десь в баул, можливо, в сейф. Ця пилка пиляє досить круто, її трошки сильніше затискає, до неї треба звикнути, як з нею працювати. Запили, тобто я показав, розказав, що можна зробити отакі запили. Це там і для кріплень, це там і для обладнання позицій, і так далі, і тому подібне. Показав, як працюють ці два ножі по дереву, вони досить близькі. Мені трошки звичніше з Companion, але Bahco 2444, він мало чим йому поступається. Там говорили, що в Bahco трошки слабша сталь, не помітив того, в Bahco просто трошки нижче спуски порівняно з Companion. Ну от, навіть тут, я думаю, видно, що спуски нижче, трошки тонкіший обух на пів міліметра, то його трошки сильніше затискає в деревині. Але, ну, досить достойний ніж. Тобто Mora Clipper, Mora, тобто це от Mora Clipper стара, це нова генерація Mora Clipper, Mora Companion. Вони є таким еталоном в туризмі, в мілітаризмі, так. І я думаю, що, ну, показали вони себе добре.
Не знаю вже, як буде, я так довго ще ним не працював, будемо ще тестити, буду ще щось розказувати. Можливо, голою рукою ці накатки будуть трошки-трошки натирати, тому на Companion цих накаток немає. Там є такі невеличкі такі смуги, так, але накаток от прям таких цупких немає. Ну, але, знову ж таки, за моїм висновком, в принципі, ножі впоралися. Свердління не показував. Давайте покажу свердління. Я розумію, що то не всім потрібно, я розумію, що то далеко не для всіх. Ну, сверлить. Тобто це той самий Mora Companion, він сверлить, це треба нам при використанні якихось пасток, так, це такий доісторичний спосіб отримання отвору, так, це, ну, ще там з того кам'яного, напевно, ще з кам'яного віку це свердління. Де потрібні пастки, я лишу тут, лишу посилання на пару книжечок, книжечки з виживання за методом, наприклад, тих самих сасівців, там досить непогано описані пастки, пастки на тварин, пастки там на двоногих тварин, які топчуть вашу землю, наприклад. І там же залишу посилання на книжку «Посібник рейнджера». Можливо, посібник рейнджера навіть прикріплю в посилання до відео. Це книжка must have, тобто ну, бажано її би почитати. Там є теж розділ про виживання, там є розділ про те, як обладнувати ті пастки. Там є розуміння, чому саме пастки, чому саме так, і як то економить час людини, яка потрапила в халепу. Що більшість все-таки вашого раціону буде, якщо ви потрапили в халепу, буде з тих пасток. Тому що вполювати, ну, таким методом полювання, скажімо так, буде тяжко. Знову ж таки, там буде як зробити спис, буде як зробити ости, щоб ви не прикручували свій ніж до палки, так, бо це дуже тупо. Ну, як на мою думку, це дуже тупо. Я не знаю, де то може згодитися. Ну, тобто зробити, взяти тако, розбатонити, заточити 4 кінці і сюди вставити всередину. Ну, то теж може якось. Та давайте спробуємо з вами зробити. Тож, давайте так, покажу вже вам, як роблять ости. Взяв першу ліпшу палку для того.
Тобто робимо, підганяємо довжину, яка нам треба. Робимо розпил. Якщо нема змоги зробити розпил, можемо то все розколоти нашим ножем. Тобто беремо ніж, таким чином розколюємо. Для того, щоб то все працювало, беремо щепку і обов'язково розпираємо, так? І заточуємо. Можемо ще зробити тако, наприклад. Палка зависока, тому буду якось тако намагатися вам показати.
Ну, отримуємо отаку палку. Починаємо її заточувати. Знову ж таки розклинюємо наші ости, так? Так, розклинюємо таким чином і ще от таким чином. Треба сильніший. Сильніший клин. Можливо, тако треба буде ліпше. Це сюди, цей клин тако. І далі оці отримані нами палички заточуємо до гостроти кілочка.
Мушу вам нагадати, що полювання з остами, воно не дуже законне. І це тільки на випадок вашого аварійного якогось виживання, аварійної ситуації. Тобто, от таким от чином ми отримуємо наші кілочки, з якими ми зможемо здобути собі їжу, з якими ми будемо працювати. Знову ж таки, працюємо, наприклад, ввечері можемо розвести ватру, так як робили предки, десь її тримати ліхтарик перед собою і отаким от чином можемо полювати на рибу. Це буде набагато ліпше, ніж якщо ми сюди вставимо ніж, ніж попаде в яку-небудь кам'янисту частину берега, частину. Це буде ліпше, ніж ми вставимо сюди ніж таким от чином, і цей ніж попаде в якийсь камінь на дні річки або в кам'янисте дно. Ми зламаємо ніж і лишимося. Так, ми зламаємо ніж і лишимося без ножа. Тому таке в мене сьогодні відео. Показав, розказав, порівняв. Бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.